Майже тисячу людей на Майдані Незалежності у Рівному зібрала акція з вимогою висловити недовіру президенту НУВГП Миколі Сороці та керівному складу університету. Тут і студенти, і викладачі, і рівняни. Студенти вузу, зокрема, просять Міністерство освіти оголосити конкурс на посаду ректора Національного університету водного господарства та природокористування.
Ми стараємося, ми можемо щось зробити, ми робимо все, що ми можемо.
Викладачів, частина викладачів туди піде. Звернення таке, щоб студенти так само пішли, які не бояться піти на засідання профкому і сказати, що Сороку геть, Сорока ганьба йому, хай іде і не залишається більше, і взагалі хай тікає з країни.
Ось, студенти відчувають, хочуть змінити, тому що якби багато викладачів і звільнялося під такими тисками, ось, багато викладачів мінялося, і якби це також впливає на навчальний процес.
А все, а все, що має, хай віддасть студентам, награбував уже достатньо.
Є, звичайно, окремі особи, які от мають якийсь вплив, там якісь утиски з боку оцінок навчання ми маємо, але останнім часом ми стараємося якось змінити, от ми це все підтримуємо.
А, всі корупціонери, всі хабарники у вузі, щоб зникли. Тут мені повідомляють, що
Викладачі НУВГП створили навіть ініціативну групу на підтримку цих вимог, проте поки не знають, кого вони хочуть бачити новим керівником вузу.
Заява всього керівництва НУВГП про відставку ректора, президента і проректорів, я так розумію.
Людина, яка має бути не зап'ятнана ні у співпраці з регіонами, ні е, у корупційних якихось махінацій.
Збори трудового колективу, на якому буде обране нове керівництво.
Е, це має бути людина чиста.
Я сподіваюся, що тут заперечень немає, голосування не буде.
Справа в тому, що я зараз, відверто скажу, я в нашому університеті таких людей поки що на сто відсотків не бачу.
Ідемо зараз і будемо того добиватися. За кілька виступів всі разом сформуємо колону.
Після мітингу на Майдані студенти організованою колоною рушили до першого корпусу університету. В цей час тут відбувались збори профкому.
Ми запрошуємо представників зібрання на засідання профкому. З вашими вимогами, з вашими побажаннями давайте будемо говорити.
Вже в актовій залі університету студенти виголошують свої вимоги керівництву НУВГП. Між тим, міські обранці обіцяють, що ситуація у вузі не залишиться поза увагою Рівнеради та облради. Перший проректор вузу Світлана Левицька переконує, Микола Сорока не у Рівному, але цікавиться подіями в університеті і постійно телефонує.
Рішення щодо узгодженої кандидатури на посаду виконуючого обов'язки ректора буде винесено сьогодні ввечері. Воно буде виключно колегіальне рішення. Сорока це чекає.
Попри це, проректор Юрій Пелих наприкінці розширеного засідання профкому університету зачитав заяви Миколи Сороки, в яких він просить звільнити його з посад президента університету та завідувача кафедри. Заяви розглядатимуть на зборах трудового колективу, які відбудуться вже двадцять восьмого лютого. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.